У далекій сонячній Африці жило маленьке слоненя на ім'я Хмаринка. Його так назвали, бо воно було сіреньке й пухкеньке, наче хмаринка в небі. Одного дня мама слониха сказала йому важливу новину. «Хмаринко, любий, – лагідно промовила вона, – скоро ми поїдемо в далеку подорож до нового дому. Там буде дещо особливе, що називається зимою. А що таке зима? Здивовано запитала слоненя, розмахуючи своїм маленьким хоботком. Це коли з неба падають білі пушинки, і все навкруги стає білим, пояснила мама. Як це білим? Незрозуміло слоненя. Хіба світ може бути не зеленим і жовтим? Побачиш все сам, усміхнулася мама. Ми переїжджаємо до великого заповідника, де піклуються про тварин з усього світу. Коли вони приїхали на нове місце, все було ще зеленим і теплим. Хмаринка познайомився з багатьма новими друзями – пінгвіном Пінгі, білим ведмедиком Сніжком та оленям Бембі. Ти ще ніколи не бачив снігу? Здивувався Сніжок. О, це найкраще, що може бути. А що таке сніг? Запитала слоненя. Це такі білі пушинки, які падають з неба, пояснив Пінгі. З них можна ліпити сніговиків і кататися на санчатах, додав Бембі. Минали дні, ставало все холодніше. Одного ранку Хмаринка прокинувся і побачив, що весь світ змінився. Мамо, мамо, закричав він. Все стало білим і щось холодне падає мені на хобот. Це сніг, любий, засміялась мама. Не бійся, підійди ближче до вікна. Хмаринка обережно визирнув назовні. Сніжинки танцювали у повітрі, наче маленькі зірочки. Виходь скоріше, гукнув Сніжок. Давай гратися. Спочатку слоненя боялося виходити. Сніг був такий холодний. Але мама вдягнула на нього теплий светр, який спеціально зв'язали працівники заповідника.
Дивись, що я вмію,
крикнув Пінгі і покотився по снігу.
І я хочу,
вигукнув Хмаринка і спробував повторити. Але замість того, щоб покотитися, він плюхнувся у сніг. Ха-ха-ха-ха. Всі дружно засміялись.
Не засмучуйся,
сказав Бембі.
Зате ти вмієш робити те, чого не вміємо ми. Поливати сніг водою з хобота. Давай зробимо крижану гірку.
І справді, слоненя швидко навчилося створювати найкращі крижані гірки в заповіднику. Всі тварини приходили покататися на них. Бачиш, сказала якось мама слониха, кожен особливий по-своєму. Ти боявся зими, а тепер став справжнім майстром зимових розваг. Увечері, коли всі поверталися до своїх теплих домівок, Хмаринка сказав:
Мама, а знаєш що? Зима – це зовсім не страшно. Це найчарівніша пора року.
Чому ж? Запитала мама.
Бо взимку все стає особливим, і навіть якщо спочатку чогось боїшся, потім виявляється, що це може принести багато радості.
З того часу Хмаринка з нетерпінням чекав кожної зими. Він знав, що разом з друзями зможе перетворити холодні дні на найвеселішу пригоду. А працівники заповідника часто розповідали відвідувачам про слоненя, яке навчилося не боятися зими і стало справжнім майстром зимових розваг.